Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимося на цей місяць, листопад, що хорошого і значущого такого для України, які події будуть такі самі, знаєте, які вразять позитивним своїм аспектом. Тобто, які хороші для України новини, події будуть в листопаді. І чи будуть взагалі такі для України в листопаді? Ну, наскільки я розумію, мені одразу показують карти, що е, відіб'ють якусь територію, яка належала окупантам, її відіб'ють в листопаді. Бачите? Ця територія перейде до е, території України офіційної, а вона належала окупантам. Або, якщо вона не належала, то йде запекла боротьба, і наші З С У, хлопці та дівчата, відіб'ють територію. Це сто відсотків. Що ще? Які ще хороші, саме хороші новини? Е, також в нас е, з'являться дуже хороші системи захисту. Дуже хороші системи захисту. Е, в тих місцях, де їх не вистачає або де вони слабкі, то там з'явиться система захисту. Ну, ви самі знаєте, які системи захисту від повітряних атак і взагалі системи захисту дуже хороші, міцні, надійні, хороші, від яких ми, якими ми, завдяки яким ми зможемо протистояти там, таким величезним масштабним атакам. Ось агресор випав, який чинить агресор. Протистояння стане легшим завдяки цим системам. Чи є ще якісь хороші такі значущі новини для України? Чи є ще якісь хороші в листопаді? Ну, тут показують, що буде дуже багато виявлено колаборантів, які знаходяться в, ну, в нашому середовищі, вони ходять серед нас, вони дихають повітрям українським, вони їдять харчі, які виростила ця земля. Але вони чомусь